У травні 2025 року на насосній станції другого підйому комунального підприємства «Житомирводоканал» почне працювати нове обладнання. Про це Суспільному під час публічного звіту про підсумки роботи за 2024 рік розповів Роман Ілик, директор підприємства.
Насоси змонтовані, трубопроводи замінені, встановлена автоматизована система управління всім насосним обладнанням. Що нам це дало? Це нам дало 25% економії електроенергії на подачу води на місто. Ми маємо можливість посекундно, похвилинно, погодинно, подобово, помісячно бачити роботу насосного обладнання, бачити споживання води мережею міста і приймати різні управлінські рішення для оптимізації витрат електроенергії та зменшення втрат води.
Роман Ілик сказав, що реконструкція насосної станції відбувалася з 2019 року за гроші Світового банку. Сума кредиту становить 4 мільйони євро. Їх сплачуватиме підприємство. Гарантом є Житомирська міська рада. За словами директора, витрати на електроенергію водоканал зменшуватиме і завдяки використанню сонячних панелей. Роман Ілик каже, 8 сонячних станцій працюють на одному з об'єктів неподалік Житомира. Інші 4 встановлять поблизу насосної станції другого підйому у травні 2025 року.
Прогнозуємо більше 2 МВт влітку генерації електроенергії, тобто ми будемо менше платити за електричну енергію, відповідно буде менша собівартість послуги.
Станом на 2 квітня 2025 року заборгованість перед підприємством за надані послуги становить 60 мільйонів гривень, говорить Роман Ілик. Збільшувати тарифи на водопостачання і водовідведення водоканал не планує. Якість води, каже керівник підприємства, має покращитися влітку цього року.
Іменно в 20... На жаль, нам не вдалося побудувати, завершити будівництво водопровідних очисних споруд нових в зв'язку з тим, що почалась війна. Але ми постійно кожен рік ведемо заходи по підтриманню існуючих очисних споруд. Наприклад, минулого року нам допоміг ЮНІСЕФ. В цьому році ми плануємо докупити цеоліт і активоване вугілля до літа, дозавантажити фільтри. Ми надіємося, що влітку вода буде краще.
Також під час спілкування з журналістами директор водоканалу розповів, що підприємство прокладає новий водогін до села Лісове, будує каналізаційний колектор, який покращить відведення каналізаційних вод. Леонід Харшан, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.